Коло вписане у трикутник. Так, як взагалі це виглядає? Краще, ну, для початку, для того, щоб просто зобразити схематично, спочатку намалюй невелике коло, а потім навколо нього намалюй трикутник, щоб його всі сторони дотикалися до цього кола, були дотичними, оце важливо. Оце і буде якраз означення, що таке коло вписано в трикутник. І покажи ще радіус цього кола, тому що тут важливо, якщо сторони є дотичними до кола, то радіуси будуть, якщо проведені в точки дотику, вони будуть перпендикулярні за властивістю дотичні, перпендикулярні до сторін.
Зміг.
Тобто так і малюй під прямим кутом, тому що там складно виділити, де конкретно точка дотику. Добре, давай запишемо означення. Напиши слово означення, яке коло будемо називати вписаним в трикутник. Це коло, яке дотикається до всіх сторін трикутника. І так само, як з описаним колом, треба дізнатися, де ставити циркуль, куди, в яку точку ставити циркуль, щоб коло вписалося в трикутник. Ану, згадай, нагадай мені, де лежить центр кола описаного навколо трикутника?
Там, де перетинаються два серединних перпендикуляри.
Так далі то всі.
Ну,
На перетині серединних перпендикулярів, проведених до сторін трикутника.
ну да.
Для вписаного кола також є своє правило. Це простіше, до речі, ніж серединні перпендикуляри, тому що центр цього кола насправді знаходиться на перетині бісектрис кутів. От дивись, якщо ми зараз з'єднаємо вершини трикутника з центром кола, ти можеш транспортиром перевірити, це дійсно будуть бісектриси, тобто ділять кути навпіл цього трикутника. Оце і є властивість вписаного кола, яка дозволяє побудувати його.
А у мене є одне запитання.
Давай.
От якщо означення це коло, яке дотикається до всіх сторін трикутника. А якщо намалювати трикутник в колі, так, щоб три сторони до кола дотикались.
Такого бути не може. Трикутник в колі, щоб сторони дотикалися, коло буде в трикутнику.
А ну да, тоді нема.
Тут без варіантів. Так, якщо коло дотикається до сторін, воно буде вписане.
Угу.
Якщо воно проходить через вершини, то воно буде описане.
А, ну да.
Інакше ж не буває.
Тоді да.
Така наша об'єктивна реальність.
Ну да.
Властивість. Центр кола, вписаного в трикутник, лежить на перетині бісектрис кутів трикутника. Воно ніби як простіше, але так само, як і з побудовою серединних перпендикулярів, важлива точність.
Тобто транспортиром, якщо ти ділиш кут навпіл, то треба дуже-дуже старатися, щоб цей кут дійсно розділений був навпіл. Якщо похибка не градуса, навіть половина градуса там, чи третина градуса похибка побудови бісектриси, вже не попадеш ніяк. Вже коло дуже важко намалювати, щоб воно дотикалось до всіх трьох сторін. А взагалі далі ми будемо вчитися будувати бісектрису без транспортира. І, до речі, оскільки це коло вписане, то абсолютно неважливо, там воно трикутник гострокутний, тупокутний чи прямокутний. Абсолютно неважливо. Це ж ми будуємо бісектрису кутів, тому центр все рівно буде всередині трикутника, який би трикутник не був.
Ну да.
Тут немає ніяких розгалужень. Не може такого бути, щоб центр вписаного кола був десь зовні. Як це можливо взагалі? Це щось на виворіт геометрія тоді.
Ну да, це щось не дуже правильно.